Так, усім привіт, друзі! Зараз проведу тест. Перевірку дозиметра. Значить, кришка знімається ключами, ножом, будь-яким металевим предметом плоским. Відгинається язичок алюмінієвий. І ось так легенько, обережно знімається. От наша слюда. Дивіться, яка вона гарна. І давайте тестуємо. От у нас є для перевірки добриво садове спеціальний концентрат. От у нас природній фон, ми бачимо 14 мікрорентген в годину. Підносимо до нашого калію. От бачимо, покази збільшили вже більше 20 мікрорентген. Можемо сигналізацію поставити. Давайте по меню покажу, що прошивка остання. Заходимо в меню. От. Сигналізацію вимкнемо. Фоновий поріг поставимо 20 мікрорентген. І от налаштування датчика показую. От вони. Зберігаємо, виходимо. От, заміряємо. Ось спрацювала сигналка більше 30 мікрорентген. Чудове джерело для перевірки дозиметрів. Причому безпечне для здоров'я, і інші дозиметри не бачать цієї радіації, вони повністю сліпі, бо тут бета-випромінювання, м'яке бета-випромінювання. Інші всі дозиметри, навіть всі на металевих лічильниках не бачать, сліпі повністю, і на слюдяних лічильниках бачать тільки половина всіх дозиметрів. Тепер тест на альфу проводимо. От, перейдемо в пошуковий режим. Тест на альфу. От. Підношу. Чуємо по звуку. Спрацьовує сигналка. Давайте перевіримо, яка саме чутливість до альфи у нас тут. От. Оце чисто гамма.
Ну, сигналка заважати буде вам чути, але протестуємо і так сигналку. Дивимось, скільки від альфи у нас буде ЦПС в секунду альфа-частинок. 532 альфа-частинки в секунду фіксується. Чудово. Забираю. Ще раз. Так, от природній фон. Кришка. Кришку знімати ніколи не потрібно. Тільки коли ви бажаєте вимірювати вже альфу, бету. Повітря заходить під кришку, тобто якщо ізотопи з'являться від ядерної будь-якої катастрофи в повітрі, будь-які чи по альфі, чи по беті, чи по гамі, ці ізотопи будуть, вони зайдуть з повітрям туди, в слюду, під кришку, і вам просигналізує дозиметр. Так, саме економний режим. Вимикаєте ось так підсвітку і клацання ось так. Заходите в меню, заходите в гучність, ставите 1. Чекайте, поки погасне світлодіод, і різко переключаєтесь на 0, коли він погас, і зберігаєте. І все, і виходите. Все супер, все працює, фон. Якщо буде катастрофа, це буде виглядати ось так. Збільшиться фон, от через кришку гамма пройшла, компас Адріано, гамма пробила повністю товсту сталь. Включилась сигналка. Все. Так. Ось так кнопкою вимикається сирена. Щоб дуже швидко включити клацання, хочете чути кожен гамма-квант, який влітає, то просто перезапускаєте прилад і автоматично вмикаються щелчки клацання. Вмикається ось так підсвітка, вмикається ось так. Ну, я в інших детальних відео це все показував. Так. Все, всім до нових зустрічей.